двадцять шість з половиною мільярдів гривень заборгували українці за газ, порахували у Держслужбі статистики. У січні в платіжках вже суттєво зросли ціни за опалення, у лютому має здорожчати гаряча вода. А на травень запланований черговий етап підвищення ціни на газ від восьми з половиною гривень до майже десяти гривень за куб. А ще набуде чинності закон про пеню. Українці сплачуватимуть штраф за кожен протермінований день оплати. Цього можна не допустити, переконані експерти, і навіть знизити ціну на блакитне паливо, якщо на законодавчому рівні закріпити, що на потреби Ж К Г використовуватиметься український газ.
Ми здатні забезпечити цей сегмент українським газом державного видобутку, а його шістнадцять і три десятих мільярда фактично повністю покриває ось це споживання населення і теплокомуненерго. Собівартість реальна сьогоднішнього газу, якщо це по фінансових документах в Укргазвидобуванні, складає тисячу сто гривень. І то там закладено шістсот гривень, це завищена амортизація, дуже завищена. Ця ціна, можна дискутувати, три з половиною — чотири і два куби.
В продовження теми говоримо з гостею студії, лідером фракції «Батьківщина» Юлією Тимошенко. Вітаю вас.
Доброго вечора.
Ви гучно заявляєте про можливість зниження ціни на газ. Кажете, що ціна має бути три з половиною гривні за куб. Сьогодні вона становить вісім з половиною. Які у вас підстави так стверджувати?
А зараз я поясню, які підстави. Но перше, я хочу сказати, що я щойно повернулася з регіонів. І я зустрічаю людей в кожній області з платіжками в руках. Вони на зустрічі приходять з платіжками в руках. Зараз, от, наприклад, я була в Запоріжжі, і мені принесли платіжку сімнадцятого і вісімнадцятого року за тепло. В два рази більше платіжка. А якщо в Києві, наприклад, то платіжка, яка була при мені як прем'єр-міністрі, і сьогодні, яку отримують кияни, от дві платіжки, в п'ятнадцять разів вище. Я можу твердо зараз сказати, будучи е, колись на посаді прем'єр-міністра, я можу відповідально це казати, через недопустимі тарифи на тепло, на газ, через реформи охорони здоров'я, яка сьогодні призводить до смертності людей, через інші так звані реформи, саме так звані, сьогодні в Україні відбувається стрімке зменшення населення. У нас перший раз за всю історію нашої країни вдвічі смертність перевищила народжуваність. Це геноцид. І можу вам сказати, що ціна на газ – це один з елементів цієї стратегії зменшення українців в Україні. Що я можу вам сказати? Що зменшити ціну на газ вдвічі не просто можливо, а це необхідно зробити. І для цього треба тільки п'ять кроків. Перший крок – потрібно, щоб новий президент, який прийде, наклав вето на постанову уряду, яка встановлює ціну на газ.
Крок другий. Нам потрібно, щоб новий президент звільнив з займаної посади своїм указом керівника тієї структури, яка встановлює тарифи. ен ка ер е ка пе встановлює тарифи, а призначає на цю посаду президент і відповідає за всю тарифну ситуацію в країні президент. Третє, що треба зробити – негайно прийняти рішення про те, щоб весь український газ, як це було до дві тисячі чотирнадцятого року, був відданий населенню і бюджетній сфері. Наступне, що треба негайно робити, треба перерахувати ціну, тому що з транспортуванням, з видобутком газу, з тридцятивідсотковими прибутками на комфорті у людини вдома газ мусить коштувати три гривні п'ятдесят копійок. І це з прибутком. А сьогодні людям виставляють вісім гривень п'ятдесят п'ять копійок.
Пані Юлія, є економічні розрахунки, а є українські реалії.
Так.
А саме зобов'язання перед, перед Міжнародним валютним фондом і підвищення ціни на газ – це була одна з умов надання Україні кредиту. Якщо піти на порушення цих домовленостей, то Україні доведеться у дев'ятнадцятому році розшукати одинадцять мільярдів доларів. А це, як зазначають експерти, третина бюджету України. То де ж їх тоді шукати, якщо ціна буде знижена?
Ну, по-перше, ви абсолютно праві, що за останні п'ять років Україну загнали в глибоку боргову яму. І в цьому дев'ятнадцятому році, замість того, щоб платити пенсії, заробітні плати, щоб давати людям можливість реально і нормально жити, вони поставили сьогодні в бюджеті третину видатків на обслуговування боргів і погашення боргів. Це боргова яма. І можу сказати, що я як прем'єр-міністр колись не один раз вела переговори з Міжнародним валютним фондом. І ми вирішували з ними питання. Але ми не піднімали ціну на газ для людей і для бюджетної сфери. І на цей раз я впевнена в тому, що ми проведемо переговори з Міжнародним валютним фондом так, що не буде ніякого стресу у людей, но буде абсолютно точно знижена ціна на газ вдвічі. А це означає, буде вдвічі знижена вартість тепла, тому що газ – це головне, що споживають для виробництва тепла, і вдвічі зменшена ціна на гарячу воду. І кожен, хто взяв хоч копійку у людей через тарифи на газ, а потім їх переписав на свої офшорні рахунки, будуть притягнуті до кримінальної відповідальності, і ніхто не ухилиться від того, щоб відповідати за таке знущання за людьми. Так буде, залишилось терпіти всього три місяці.
Щодо того, що ви сказали, що потрібно накласти вето на постанову уряду, але в парламенті ж наприкінці минулого року була зареєстрована постанова про скасування а, попередньої постанови уряду а, про зниження ціни на газ та введення мораторію на її підвищення, яку підтримали Одразу кілька фракцій. Поясніть, чому не голосують за цю постанову, яка взагалі її доля? І ви ж як депутати можете об'єднатися і проголосувати за цю постанову?
Сьогодні опозиційних сил в парламенті непорівнянно менше, ніж президентської більшості. І якщо президент, який призначає керівника органу, який встановлює тарифи, якщо президент, який має більшість в парламенті, який може накласти вето на постанову уряду, не приймає рішення, а навпаки сповідує сьогодні підвищення ціни на газ, на тепло, на гарячу воду, це говорить про те, що більшості в парламенті немає. Але що треба точно знати, що новий президент має право і можливість і вето накласти, і поміняти керівника цього органу, який встановлює тарифи, і добитися зниження тарифів.
У будь-якому разі, якщо скасувати е, цю постанову і повернутися, то ж буде повернення до ціни, яка була до підвищення у листопаді, це лише сім гривень за куб, це не три з половиною.
Ні-ні, три з половиною, тому що є скасування постанови, є ен ка ер е ка пе, де му-, де буде поміняний керівник негайно, а якщо треба буде, щоб проголосував парламент, то повірте мені, парламентські вибори після президентських через півроку депутати своєю абсолютною більшістю підтримують зниження тарифів, тому що їм до виборців іти. Але якщо президент не зміниться в країні, то намічена програма подальшого підвищення тарифів. От подивіться, що вони хочуть. Вони хочуть з першого травня підняти на п'ятнадцять відсотків знову, якщо збережеться цей президент, знову підняти ціну на газ. І потім в кінці року ще на двадцять п'ять відсотків. Ми не допустимо цього. Сьогодні Румунія і Польща, європейські країни, рішенням своїх парламентів наклали вето на зростання житлово-комунальних тарифів і будь-яких інших цін на газ, на тепло, на воду. Так само зробимо після президентських виборів і ми. Я ще раз наголошую, три місяці, але більше не допустити мафію до влади. Крапка.
Дякую, але е, чи зміниться в Україні президент, звісно, вирішуватимуть виборці.
Тільки люди.
Дякую за розмову. На питання сьогодні відповідала лідер фракції «Батьківщина» Юлія Тимошенко.